Ну, мені їхати в Мисник Почаїв по півня, це трошки закруто, так кажу, як є. Якби я знала в суботу, я би сто процентів того півня купила б, яку там би ціну сказала, я б собі заплатила, бо брама – це гарний півень, ну, гарні кури, я би собі купила би. Але м-м. У даний момент мисни їхати по півня я не буду. Так, щось таке. Галинка Рудова, Юлічка Бойко, Діана, нехай вдалим буде день. Ксюша, Діана, привіт. Діана Шевчук. Галинка Рудова, привіт. Інна, всім привіт, хто в чаті. Привіточки, Галинка, Інночка, Ксюша, доброго ранку, гарного дня і вдалих справ. Юля Бойко, дякую. Юлінька, Ксюша, привіт. Євгеній Коваленко. Здравствуйте, ви коров уже подоїли? Євгеній, доброго здоров'я. Так, я своїх корів подоїла вже, молоко процідила. Якщо Бог дасть, буде все добре, може і нині ще молоко пережену сепаратором, так, щось таке. Ну, у мене мої корови звуться кози. Так що якось так. Хай вони маленькі, але вони корови, вони молоко дають. Оля Прибєльська, Діана, Юля Бойко, доброго ранку, дівчатка. Юля, Оля Прибєльська, привіт. Діана, Юля, тобі смаколики. Юля Бойко, Діана, дякую. Мартовські коти, ви приятное, жен... вы приятная женщина. Здоров'я вам. І вам міцного здоров'я, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. І всього самого найкращого. Приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Підписуйтеся, нажимайте дзвоника. Будуть приходити сповіщення, коли я в ефір виходжу, і будемо спілкуватися. Так, Галинка Рудова, Діаночка, дякую щиро. Щастя тобі, удачі. Діана, Ольга, привіт вам. Вадим, Юля Бойко, привіт. Юля, Вадим, привіт. Діана, Галинка Рудова, дякую. Вадим, Галина Рудова, привіт. Лідія, Любочко, Наталочка, ранкове вам вітання. Доброго ранку, миру, здоров'я, добра, Божої опіки. Лайчик вісімнадцятий поставила. Ігору Миколаївичу великий привіт і Божої охорони. Дякую, Лідочка, гарного вам деньочка, міцного здоров'я, хай Бог береже і тільки хороші новини после. Юлія Курицина, доброго ранку, Любаню і всій вашій родині. Доброго ранку, Юлінька. О, сповіщення не поскидала. Зараз, дівчатка, хвилинку.
Е, так, Роман. Е, ні, це Назар. Е, Люба, я дивився ваше відео. Я бачив, що ваші півні не за, не, ще, ще замалі, що п'яти, бо мої вже великі, вони піяють. Ніякі вони не замалі. В мене ще менші півні були і кукурікали, і все прекрасно. Це просто такі якісь лядаці, ось так. Вадім, Лідія, привіт. Юля, Лідія, доброго ранку. Галинка Рудова, Вадім, доброго ранку. Юля Бойко, Юля Курецна, привіт. Вадім, я і мої кури, привіт. Діана, Лідія, привіт вам. Смаколики, Ілюшка Горбачов, привіт, Юля. Івана Капичук, доброго ранку. Галинка Рудова, Лідочка, щирі вітання. Доброго тихого ранку, бадьорого настрою і оптимізму. Вадім, Діана Шевчук, привіт. Інна, можливо, на опади. Я ж то також кажу, напевно, що на опади така я ніяка. <clears throat> Вадім, Ілля про Горбачов, привіт. Оля Прибєльська, Діана, тобі сердечка, Ілюшка Горбачов поширив, дякую. Дякую, дівч... Ілюшка, що поширив, і дякую всім, хто поширює мої ефіри. Вадім, Інна, привіт, Раїса, стрім буду слухати, бо дуже багато маю роботи на сьогодні. Бог вам поміч, працюйте, не втомлюйтеся, не забувайте відпочивати. Світлана Бобко, доброго, мирного ранку всім і вам доброго ранку, Світланочко, миру, спокою і затишку. Інна, Вадім, добрий день. Галинка Рудова, Іванка Капечук, доброго ранку, тільки приємних справ, чудового настрою. Дякуємо всім за добрі побажання. Інна Майстер, доброго ранку, Люба і ваша родина, а також друзі в чаті. Усім миру та спокою, гарного спілкування. Дякую, Інночка, і вам всього самого найкращого. Дай Боже, хай Бог береже і міцне здоров'я.